Як створювали легендарний мультсеріал «Сімпсони», які секрети та цікаві факти приховує виробництво шоу, та як Сімпсони змінили світ анімації назавжди. Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні в нас неймовірна історія створення Сімпсонів. Тож, погнали! Ідея та розробка. Коли продюсер Джеймс Брукс працював над телевізійним шоу Трейсі Ульман, він вирішив включити невеличкі анімаційні скетчі до і після рекламних пауз. І побачивши один із коміксів карикатуриста Мета Грейнінга «Життя в пеклі», Брукс попросив автора запропонувати ідею для серії анімаційних короткометражок. Спочатку Грейнінг мав намір представити анімовану версію своєї серії «Життя в пеклі». Однак згодом зрозумів, що анімація цього твору вимагатиме скасування його прав на публікацію. Саме тому він обрав інший підхід. Під час очікування зустрічі в офісі Брукса він швиденько сформулював свою версію неблагополучної сім'ї, яка стала Сімпсонами. Грейнінг назвав персонажів на честь членів своєї родини, замінивши власне ім'я на Барт, що є анаграмою слова «брат», яке можна перекласти як «нахаба» або «шибеник». 19 квітня 1987 року родина Сімпсонів вперше з'явилася у вигляді короткометражок у шоу Трейсі Ульман. Грейнінг надав аніматорам студії Класкі Чупо, що створювало анімацію, лише базові ескізи і припускав, що під час виробництва персонажі будуть відредаговані. Однак аніматори просто перемалювали його малюнки, що призвело до грубого вигляду персонажів у початкових короткометражках. А колористи студії Джорджі Пелучі та Габор Чупо зробили персонажів жовтими. Це рішення вони прийняли через те, що Барт, Ліса та Мегі не мали волосся, і вони вважали, що персонажі виглядали б дуже дивно, якби були тілесного кольору. Грейнінг підтримав це рішення, сказавши: «Мардж жовта з блакитним волоссям – це смішно, давайте зробимо це». За іншою інформацією, Сімпсонів зробили жовтими, що при швидкому перемиканні телеканалів глядачі одразу помічали Сімпсонів. У 1989 році команда продюсерських компаній адаптувала Сімпсонів у півгодинний серіал для телекомпанії Fox. Джеймс Брукс домовився про те, щоб у контракті з телеканалом Fox було прописано положення, яке не дозволяло каналу втручатися у зміст шоу. Мет Грейнінг казав, що його метою при створенні шоу було запропонувати глядачам альтернативу тому, що він називав мейнстрімним сміттям, яке вони дивилися. Прем'єра першого сезону відбулася 17 грудня 1989 року з епізодом «Сімпсони смажаться на відкритому вогні». Однак насправді серіал мав стартувати з іншим епізодом «Одного чарівного вечора», який через проблеми з анімацією перенесли на фінал сезону.
А вже через 3 роки, коли серіал стрімко набирав популярності, Трейсі Ульман подала позов проти телеканалу Fox, стверджуючи, що саме її шоу стало джерелом успіху серіалу. У позові йшлося про те, що вона повинна отримувати частку прибутку від Сімпсонів. Однак суд відхилив її позов. Сценарій. Перша команда сценаристів, зібрана Семом Саймоном, який був креативним керівником перших чотирьох сезонів, складалася з Джона Шварцвальда, Джона Віті, Джорджа Мейера, Джорджа Мартіна, Ела Джина, Майка Райса, Джея Когена та Волеса Володарського. Новіші команди сценаристів Сімпсонів зазвичай складаються з 16 людей, які пропонують ідеї епізодів на початку грудня кожного року. Надалі головний сценарист кожного епізоду пише першу чернетку, після чого епізод переписують на групових сесіях, додаючи або вилучаючи жарти, додаючи потрібні сцени та запрошуючи акторів озвучки для читання готових реплік. Загалом на виробництво кожного епізоду йде приблизно 6 місяців, і саме тому в серіалі рідко коментують актуальні події. Під час роботи над серіалом креативний керівник Сем Саймон постійно конфліктував з Гренінгом та Бруксом, тому у 1993 році покинув свою посаду. Однак перед тим домовився про угоду, яка передбачала отримання ним частки прибутку щороку та звання виконавчого продюсера, незважаючи на те, що він не буде працювати над мультсеріалом. Навіть після його смерті у 2015 році його ім'я досі відображається в титрах. За час шоу залучений Саймоном сценарист Джон Шварцвельдер став одним з найпродуктивніших сценаристів Сімпсонів та є автором майже 60 епізодів. А от одним з найвідоміших колишніх сценаристів Сімпсонів називають Конана О'Брайена, який взяв участь у створенні кількох епізодів на початку 90-х років, перш ніж замінив Девіда Леттермана на посаді ведучого вечірнього ток-шоу. Англійський комік Рікі Джервейс написав епізод «Гомер Сімпсон – це твоя дружина», ставши першою знаменитістю, яка одночасно написала сценарій і знялася в одному епізоді. У 1998 році сценаристи Сімпсонів вступили до гільдії сценаристів Америки. І у 2007 та у 2023 році разом з іншими членами гільдії брали участь у страйку. Також ви маєте знати, що 43 з 86 авторів Сімпсонів навчалися у вищих навчальних закладах Ліги Плюща, а 35 навчалися безпосередньо у Гарварді. Саме тому в мультфільмі іноді можна побачити складні математичні рівняння на дошках та загалом високий рівень інтелектуального наповнення серіалу. А перед тим, як ми продовжимо, хотів подякувати всім, хто дивиться мої відео, хто тицяє вподобайку та вже пише в коментарях будь-який коментар в підтримку цього відео, щоб більше людей змогли його побачити.
Також запрошую вас до мого телеграм-каналу, де я ділюсь цікавими фільмами та серіалами та думками про те, що нещодавно дивився. Тож обов'язково долучайтесь, будемо чутися частіше. Озвучка. У «Сімпсонах» 6 основних акторів дубляжу: Ден Кастеланета, Джулі Кавнер, Ненсі Картрайт, Ярдлі Сміт, Генк Азарія та Гаррі Ширер. Кастеланета озвучує Гомера Сімпсона, дідуся Сімпсона, клоуна Красті, доглядача Віллі, мера Квімбі, Барні Гамбла та інших дорослих чоловічих персонажів.
$20 can buy many peanuts. Explain how. Money can be exchanged for goods and services.
Джулі Кавнер озвучує Мардж Сімпсон, її сестер, а також кількох другорядних персонажів.
Lisa, nobody likes a gloater, right, homie?
Uh-huh.
До речі, Кастеланета та Кавнер були частиною акторського складу ще з часів шоу Трейсі Ульман. Ненсі Картрайт озвучує Барта Сімпсона, Нельсона, Ральфі та інших дітей.
Your attention, please, your attention, please. I have an announcement to make. I'm bored.
Ярдлі Сміт, яка озвучує Лісу Сімпсон, є єдиною учасницею акторського складу, яка на постійній основі озвучує лише одного персонажа, зрідка також дублюючи епізодичних персонажів.
Science has already proven the dangers of smoking, alcohol, and Chinese food, but I can still ruin soft drinks for everyone.
А от Азарія та Ширер не озвучують членів головної родини, а грають більшість чоловіків містян.
Good rice, good curry, good gande, let's hurry.
Open as a tomb on Easter. Now, what can I ding-dong diddly do for you?
Кожен учасник основного акторського складу отримав премію Еммі за видатне озвучування. І, звичайно, робота в такому популярному серіалі змогла принести їм значні гонорари. Так, на початку мультсеріалу шістьом головним акторам платили по 30 тисяч доларів за епізод до 1998 року, коли в них виникла суперечка щодо оплати праці з Fox. Компанія погрожувала замінити їх новими акторами, але творець серіалу Мет Грейнінг підтримав акторів у їхніх діях. І врешті-решт питання було вирішено. Із 98 по 2004 рік їм платили вже по 125 тисяч доларів за епізод. Дохід шоу продовжував зростати завдяки продажу прав на трансляції та DVD. І вже в квітні 2004 року головні актори не з'явилися на читання сценарію, вимагаючи, щоб їм платили по 360 тисяч доларів за епізод. Страйк акторів було врегульовано через місяць, а їхні зарплати було збільшено до 250-360 тисяч доларів за епізод.
У 2008 році виробництво 20-го сезону було призупинено через нові переговори щодо контракту з акторами дубляжу, які хотіли значного підвищення зарплати до суми, близької до 500 тисяч доларів за епізод. Переговори невдовзі завершилися, і зарплату акторів було підвищено до 400 тисяч доларів за епізод. Однак вже через 3 роки, коли Fox погрожувала скасувати серіал, якщо виробничі витрати не будуть скорочені, актори погодилися на 30% зниження зарплати до трохи більше 300 тисяч доларів за епізод. Що стосується нових сезонів, попри падіння рейтингів, наразі актори дубляжу отримують по 500 тисяч доларів за епізод, що справді вражає. Окрім головних акторів дубляжу, в епізодах досить часто звучать запрошені голоси з широкого кола професій, включаючи акторів, спортсменів, письменників, музикантів та науковців. Зазвичай запрошені зірки озвучують епізодичних персонажів, але зрештою все більше людей почали з'являтися в серіалі в ролі самих себе. Тоні Беннет був першою запрошеною зіркою, яка з'явилася в ролі самого себе в епізоді другого сезону «Танцюючий Гомер». Окрім нього, в ролі самих себе з'являлася Елізабет Тейлор, Алек Болдвін, Марк Геміл, Стів Бушемі та інші. Також цікаво, що Сімпсони утримують світовий рекорд за найбільшу кількість запрошених зірок, представлених у серіалі. Загалом Сімпсони були дубльовані величезною кількістю мов. Однак найголовніше, що ми маємо чудовий український дубляж, виготовлений студією «Пілот» на замовлення телеканалу М1. Мабуть, ви вже знаєте цю інформацію, але слід нагадати, що ролі в «Сімпсонах» українською дублювали Євген Малуха, голос Гомера та багатьох інших персонажів.
Пропоную обмити нашу домовленість розтопленим салом з шоколадом.
Ірина Дорошенко, голос Мардж Сімпсон, Ліси Сімпсон та інших.
Мені це до фені. Мені це до фені.
Ганна Левченко, голос Барта Сімпсона та інших.
Ліса завела собі подругу. Це легко виправити.
Та Юрій Коваленко, він же доктор Звук, який озвучує більше 20 персонажів Сімпсонів.
О, сер, де ви купили собі таку руку?
Цю? Ні, просто рідина назбиралася.
Анімація. На відміну від бездоганних діснеївських персонажів, Сімпсони одразу виділяються специфічним візуальним стилем, який бере початок зі шкільних часів Мета Гренінга, коли він малював різні карикатури, не дивлячись на лист паперу, створюючи вигляд, наче уважно слухає вчителя. Протягом усього часу показу анімаційних короткометражок на шоу Трейсі Ульман анімація вироблялася всередині країни на студії Класкі Чупо. Однак після дебюту повноцінного серіалу через збільшення обсягу роботи Fox передала виробництво кільком місцевим та іноземним студіям. Загалом алгоритм створення одного епізоду виглядає приблизно так.
Після того, як у команди є приблизний сценарій, до роботи приступають актори дубляжу, що читають репліки своїх персонажів, даючи змогу сценаристам почути історію та за потреби внести в неї корективи. Після усіх правок голоси акторів записуються в студії. Коли є сценарій та записані голоси, до роботи долучаються художники, що створюють розкадровки з приблизною візуалізацією кожної сцени. Наступним кроком є створення чорнової анімації з приблизними рухами персонажів, які дозволяють побачити темп епізоду ще до фінальної анімації. І коли всі ці етапи пройдені, всі готові матеріали відправляють на анімаційну студію. У 90-х основним партнером була південно-корейська студія Ecom, яка і виконувала основну частину покадрової анімації вручну. Загалом на кожен епізод потрібно було створити від 20 до 30 тисяч окремих малюнків. А до виробництва одного епізоду були залучені приблизно 4 сотні людей. І, звичайно, коли з анімацією завершено, композитор Альф Клаузен створював унікальний музикальний супровід в абсолютно різних жанрах, підсилюючи емоції епізоду. Для створення музики він диригував оркестром з 35 музикантів, що є справді рідкістю для телевізійних шоу. Однак після 27 років роботи над музикою до мультсеріалу був звільнений. За офіційною інформацією, через те, що не міг працювати з більш сучасними музичними стилями. Після такого невеличкого відступу повернемось до анімації. Після 3 років анімації від Класки Чупо у 92-му році продюсерська компанія шоу Gracie Films перейшла до студії Film Roman, яка продовжувала анімувати шоу до 2016 року, поки їх не замінила Fox Television Animation, що дозволило створювати шоу більш власними силами. У 14-му сезоні виробництво перейшло від традиційної мальованої анімації до цифрового чорнила та фарби. Першим епізодом, в якому експериментували з цифровим розфарбуванням, був епізод 7-го сезону «Радіоактивна людина» 95-го року. Аніматори також використовували цифрове чорнило та фарбу під час виробництва епізоду 12-го сезону «Теніс – це загроза». Але Gracie Films відклали регулярне використання цифрового чорнила та фарби на 2 сезони пізніше. Виробництво серіалу у високій роздільній здатності розпочалося у 20-му сезоні. Перший епізод в новому форматі «Забери моє життя, будь ласка» вийшов 15 лютого 2009 року. Цей перехід включав нове інтро та, за словами Мета Гренінга, був справді складним, адже включав нову анімацію та композицію кадрів.
Пророцтва Сімпсонів. Мабуть, немає людини, яка б не чула про пророцтва Сімпсонів, адже кожного року можна почути фразу «Сімпсони вже давно це передбачали». І, мабуть, найвідомішим пророцтвом Сімпсонів можна сміливо назвати обрання Дональда Трампа президентом, про яке в мультсеріалі згадували за 16 років до цієї події, в епізоді «Барт у майбутньому», який вийшов у 2000 році. Окрім цього, Сімпсони ніби передбачали появу вірусу Еболи, пожежу в соборі Паризької Богоматері, поглинання компанією Дісней компанії 20 століття Фокс, появу розумного годинника і, звичайно, падіння Януковича. Однак, що з цього правда, а що ні, я детально розповів у своєму відео про секрет пророцтв Сімпсонів. Тож можете глянути і його також. Загалом, всі відео, присвячені Сімпсонам, будь то пророцтва, чи фанатські теорії, чи маленькі деталі, які ви не помічали, для вашої зручності я залишу в описі під відео. Однак ви маєте знати, що один зі сценаристів та шоуранерів проєкту Ел Джин назвав пророцтва Сімпсонів лише обґрунтованими припущеннями, заявивши, що якщо ви кинете достатню кількість дротиків, ви потрапите в яблучко. В свою чергу продюсер Білл Оуклі заявив: є дуже мало випадків, коли Сімпсони щось передбачали. Це здебільшого просто збіг обставин, тому що епізоди настільки старі, що історія повторюється. Автор серіалу Мет Гренінг також пояснював передбачування Сімпсонів довготривалістю серіалу, який зосереджується на поточних подіях та, безперечно, збігу обставин. Однак жартома він припускає, що творча команда серіалу витягує передбачення з перуки у формі Мардж Сімпсон. Вплив Сімпсонів на телебачення. Свого часу Сімпсони стали першим успішним анімаційним шоу в американському прайм-таймі з часів «Зачекай, поки твій батько не повернеться додому» 70-х років. Протягом більшої частини 80-х років американські експерти вважали анімаційні шоу придатними лише для дітей, а створення анімації було занадто дорогим для досягнення якості, придатної для телебачення в прайм-тайм. Однак Сімпсони змінили це сприйняття, адже використовуючи корейські анімаційні студії для розфарбовування та зйомок, зробили епізоди дешевшими. Успіх Сімпсонів та нижча вартість виробництва спонукала американські телеканали ризикнути з іншими анімаційними серіалами для дорослих. Цей розвиток подій призвів до буму нових анімаційних шоу для дорослих у прайм-тайм, таких як «Бівис і Бетхед», «Південний парк», «Сім'янин», «Король гори», «Футурама», «Критик» та інші. На думку творця «Сім'янина» Сета Макфарлейна, Сімпсони створили аудиторію для анімації в прайм-тайм, якої не було багато років. На його думку, вони фактично винайшли велосипед. Вони створили те, що в багатьох відношеннях можна класифікувати як абсолютно нове середовище.
Заборона та критика. Попри загальний успіх, серіал не оминула хвиля критики. Як я казав раніше, бунтівний характер Барта та його погана поведінка спонукали деяких людей характеризувати його як поганий взірець для дітей. У школах вчителі стверджували, що Барт був загрозою для навчання через своє ставлення до неуспішності та гордості за це, та загалом негативне ставлення до своєї освіти. В інтерв'ю 91-го року Білл Косбі описав Барта як поганий взірець для дітей, назвавши його розгніваним, розгубленим, розчарованим. У відповідь Мет Гренінг сказав, що це чудово характеризує Барта. Більшість людей борються за те, щоб бути нормальним. А він вважає, що бути нормальним дуже нудно і робить те, на що інші просто хотіли б наважитися. Окрім цього, на початку свого існування серіал також зазнав критики з боку атомної енергетичної галузі за зображення злого боса містера Бернса та недолугих працівників, включаючи самого Гомера з їхньою недостатньою безпекою та захистом. У листі до Ради з енергетичної обізнаності США, що підтримується атомною енергетикою, продюсер Сем Саймон вибачився, заявивши: «Я перепрошую, що Сімпсони образили багатьох людей в енергетичній галузі. Я погоджуюсь з вами, що в реальному житті Гомер Сімпсон не працював би на атомній електростанції. З іншого боку, він, ймовірно, не працював би ніде». Також критики піддалися ранні епізоди серіалу, в яких демонстрували життя в інших країнах, а саме в Австралії та Бразилії. Так, туристична рада Ріо-де-Жанейро стверджувала, що місто зображене як таке, що має нестримну вуличну злочинність, викрадення людей, нетрі та нашестя мавп і щурів, погрожуючи Фокс судовим позовом. Приблизно таке саме невдоволення було і з австралійської сторони після епізоду «Барт проти Австралії» шостого сезону. Однак вся ця критика надходила до серіалу ззовні. А от найцікавіше – це критика самих творців серіалу, які не завжди мали змогу зупинити виробництво того, що їм не подобалося. Так, Мет Гренінг був лютим критиком епізоду «Зірка горить» шостого сезону, в якому був кросовер з іншим мультсеріалом «Критик». Автор «Сімпсонів» вважає, що цей епізод ніщо інше, як просто реклама критика, і що люди помилково асоціюють «Сімпсонів» з цим мультсеріалом. І коли Гренінгу не вдалося вилучити епізод з виробництва, він викреслив своє ім'я з титрів, публічно розкритикувавши шоуранера Джеймса Брукса, заявивши, що епізод порушує всесвіт Сімпсонів. Окрім цього епізоду, критики також зазнав епізод 9-го сезону «Директор і жебрак», в якому з'ясовується, що директор Скіннер, персонаж, який з'являється з першого сезону, був самозванцем. Таке рішення сценаристів викликало критику від шанувальників серіалу Мета Гренінга та актора, що озвучує Скіннера, Гаррі Ширера.
В інтерв'ю 2001 року Ширер згадував, що після прочитання сценарію він сказав сценаристам: «Це так неправильно. Ви берете те, що вкладали у глядачів 8 чи 9 років, і просто викидаєте у смітник без жодної причини. Заради історії, яку ми вже робили раніше з іншими персонажами. Це так свавільно та безпідставно, і це неповага до глядачів». Окрім критики деяких епізодів, повідомляється, що серіал також був знятий з ефіру в кількох країнах. Так, наприклад, Китай заборонив його трансляцію в прайм-тайм у серпні 2006 року, намагаючись захистити китайські анімаційні студії, що переживають труднощі. У 2008 році Венесуела заборонила трансляцію шоу вранці, оскільки його вважали непридатним для дітей. Окрім цього, стереотипність персонажу Апу з часом також стала предметом суперечок. Так, індійсько-американський комік Гаррі Кондаболу навіть створив документальний фільм «Проблеми з Апу», присвячений цій темі. Однак захисники персонажа відповіли, що серіал побудований на комічних стереотипах, а творець Мет Грейнінг сказав, що це природа мультфільмів. Також він додав, що пишається тим, що вони роблять в серіалі, і вважає, що зараз час у культурі, коли люди люблять вдавати, наче вони ображені. Комікси по Сімпсонам. Протягом багатьох років було випущено численні комікси, пов'язані з Сімпсонами. Перші комікси за мотивами мультсеріалу з'явилися в 91-му році в журналі Simpson Illustrated, який був супутнім журналом до серіалу. Комікси, як і весь мерч, були дуже популярними. І в 93-му році для шанувальників був випущений одноразовий комікс під назвою Simpson Comics and Stories, що містив 4 різні історії. Цей комікс мав великий успіх, через що Мет Грейнінг та його компаньйони створили видавництво Bongo Comics, яке і займалося коміксами цього всесвіту. Загалом у період з 93-го до розпуску компанії в 2018 році Bongo Comics опублікували 9 серій коміксів. А перед тим, як ми продовжимо, прошу підтримати збір на розширення 425-го батальйону Сил безпілотних систем. Сума збору 6 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на різну техніку та обладнання для ефективної роботи пілотів. Загалом, щоб закрити цей збір, залишилося зовсім трохи, тож прошу кожного, хто подивиться це відео, закинути будь-який донат на цей збір. Всі посилання та деталі про збір залишу в закріпленому коментарі, тож обов'язково долучайтесь. Успіх та нагороди. Сімпсони стали першим телесеріалом мережі Fox, який увійшов до 30 найрейтинговіших шоу сезону. У 90-му році Барт швидко став одним з найпопулярніших персонажів на телебаченні Та почав захоплювати цілий світ, адже різний мерч та атрибути з його зображенням продавалися найшвидше. В деякі дні продажі футболок досягали відмітки в 1 мільйон. Через свою популярність Барт часто був найбільш розрекламованим членом родини Сімпсонів у рекламі серіалу, навіть для епізодів, у яких він не бере участь в основному сюжеті. Однак, вважаючи Барта поганим взірцем для наслідування, кілька американських державних шкіл заборонили футболки із зображенням Барта, на яких було найчастіше написано «Я Барт Сімпсон, а ти в біса хто такий?» Та інші написи в стилі «Я невдаха і пишаюся цим». Загалом товари Сімпсонами добре продавалися та принесли 2 мільярди доларів доходу протягом перших 14 місяців продажів. Окрім гарних продажів, Сімпсони також отримали надзвичайно позитивні відгуки від критиків, що відзначили серіал як найзухваліше та найбезсоромніше шоу в ефірі. За час свого існування Сімпсони виграли десятки нагород, включаючи 37 премій Еммі в прайм-тайм, 34 премії Енні та премію Пібоді. У випуску 99-го року, присвяченому найбільшим досягненням ХХ століття в галузі мистецтва та розваг, журнал Time назвав «Сімпсонів» найкращим телесеріалом століття. У тому ж випуску Time включили Барта Сімпсона до 100 найвпливовіших людей століття. І, до речі, Барт був єдиним вигаданим персонажем у списку. 14 січня 2000 року Сімпсони були нагороджені зіркою на Голлівудській алеї слави. Окрім постійного потрапляння до різних списків найкращих серіалів усіх часів, Сімпсони також є найдовшим американським анімаційним серіалом в історії, який виходить в ефір з 1989 року та, схоже, не збирається зупинятися. Ось така неймовірна історія створення Сімпсонів. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте тиснути вподобайку та написати будь-який коментар в підтримку цього відео, щоб більше людей змогли його побачити. Але на цьому ми не завершимо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Як створювали Форест Гампа та найкращі епізоди Гран-туру. Тож клікайте на відео та зустрінемось через секунду.